Усе, що можна віднести до результатів творчої діяльності, має своїх авторів. Проте чимало книг, які ми читаємо, були написані одним автором, а перекладені та адаптовані іншими. Ось як, наприклад, сталося з перекладом казки про країну Оз, який зробив Олександр Волков. Перекладач змінив назву та імена героїв казки, викинув і дописав у сюжет нові сцени, проте зберіг основу сюжету. І у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році казка під назвою «Чарівник Смарагдового міста» із зазначенням за мотивами Френка Баума вийшла у світ. Чи була така адаптація офіційно узгодженою? Як було насправді, ніхто точно не знає. Проте сьогодні кожен, хто винайшов новий пристрій чи створив художній твір, згідно чинного законодавства може зареєструвати і захистити своє авторство і право власності. Що для цього потрібно? Авторське право – набір виключних прав, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримувати соціальні блага від результатів своєї творчої діяльності. Авторське право призначене захищати лише зовнішню форму вираження об'єкта – твір, малюнок, збірник, фотографія та інше, тобто їхнє матеріальне втілення. Плагіат – порушення немайнових прав автора. Контрафакція – піратство, порушення майнових прав автора. Які особисті немайнові права отримує автор твору? Право авторства із зазначенням свого імені на творі. Право забороняти під час публічного використання твору згадувати своє ім'я, право обирати псевдонім, право збереження цілісності твору від будь-якого його перекручування. Які майнові права отримує автор твору? Дозволяти або забороняти відтворення творів, переробки, адаптації, аранжування та інші подібні зміни творів, розповсюдження творів шляхом першого продажу, імпорт примірників творів, здавання в майновий найм і комерційний прокат після першого продажу. Як захистити авторські права? Для захисту об'єктів авторського права вигадали копірайт. Це форма захисту інтелектуальної власності, виключне право використання об'єктів, захищених авторським чи суміжним правом. Тільки автору належать права використовувати твір будь-яким способом або передавати ці права на свій розсуд, тому такі права називають винятковими. Як усе починалося? Історично склалися дві системи авторського права. Система загального у С Ш А і Великобританії і цивільного права у Німеччині та Франції. На захист прав авторів у міжнародному порядку у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році була прийнята Всесвітня Женевська конвенція про авторське право. Мета конвенції – сприяти розвиткові літератури, науки та мистецтва, розповсюдженню творів духовної творчості. Твори, що вийшли у світ, користуються охороною незалежно від факту і місця друку у всіх державах, які є учасниками угоди.
Охорона авторських прав забезпечується протягом життя автора і не менше як двадцять п'ять років після його смерті. Україна також є учасницею Женевської конвенції. Цікаві факти. Біблія.